Доброго дня! І сьогодні ми з вами заповнимо дуб «Логарифмічна функція». Ось так він буде виглядати, але про нього я розкажу зараз зовсім детально. І так, ознайомтесь, будь ласка, перед заповненням із детальними інструкціями, як це зробити. Для того, щоб заповнити наш дуб, нам необхідні якісь матеріали. У дуба є листки, є жолуді. Ми з вами будемо обирати жолуді. Ось такі шаблони у вас є у класі. Будемо заповнювати 4 жолуді. Отож, заповнюємо жолуді за матеріалом підручника БЕВС. Це параграф 3, сторіночка 24-25. Переходимо до заповнення першого жолудя. Номер 1 написали і ось тут вставляємо означення логарифмічна функція С. Означення це взяти ми можемо на сторіночці 24. Ось означення, його треба сюди переписати. Коли переписали, написали, переходимо до жолудя під номером 2. Жолудь номер 2 називається графік. Ось тут ви просто малюєте графік логарифмічної функції, як вона виглядає. Можна або ці графіки 2 намалювати, або якийсь один, оцей жолудь намалювати, вставити. Тоді далі переходимо до жолудів 3 і 4. Це будуть основні властивості логарифмічної функції, і взяти їх ви можете на сторіночці 25. Сторіночка 25, ось ці відомості, ви вставляєте жолудь номер 3, жолудь номер 4. Після того, як ви ж заповнили жолудь, беремо новий аркуш і записуємо «Перевірте себе». А можна взяти не аркуш, а якийсь стікер, бо там будуть короткі відомості. Тут треба дати відповіді на запитання 1, 2, 9, 10. Напишу це сторіночка 25. Беремо сторінку 25, з неї обираємо 4 запитання, записуємо відповідь на листочку або на стікері. Далі виконайте усно. Це будуть вправи з підручника номер 101 АВ, номер 99 БГ і номер 96 БГ. Пишу, що це сторіночка 26. Або на стікері, або на аркуші написали відповіді на вправи, заповнили їх, а тоді переходимо далі. Після того, як ви вже заповнили 4 жолуді, 1, 2, 3, 4 шаблону, та дали відповіді на запитання «Перевір себе» та «Виконайте усно», записали на окремому, наголошую, аркуші, тоді переходимо до оформлення дуба «Логарифмічна функція».
Яким чином заповнюємо? У вас є шаблон, ви його підписуєте «Логарифмічна функція». І тоді вирізаємо ті жолуді і наклеюємо їх у відповідні сторони. Жолудь номер 1, жолудь номер 2. Ось тут інших два жолуді, номер 3, номер 4. Ось тут буде графа «Перевір себе». Ось тут вставляєте також текст, наклеюєте якийсь, можна маленький аркуш, можна стікером тут позаписувати. І виконайте усно так само. Тобто ось так буде виглядати ваш кінцевий дуб, але заповнений інформацією і заповнений чотирма жолудьми. Я сподіваюся, у вас все вийде і не буде запитань, але якщо вони все ж будуть, то ви знаєте, куди звернутись.